Танцювальні уікенди запрошують на індійські ритми. З Києва приїздить школа шовковий шлях. Її вчителі навчатимуть у парку культури всіх охочих рухати стегнами. Цікавинкою цих вихідних стане школа «Трайбл культури. Ці танці з містичним ритуальним корінням. Пластичні стіла та сила м'язів у них поєднуються зі рідним трансом. На танцювальні уікенди зазвичай приходить кілька сотень чоловік. Їх навчатимуть рок-н-ролу, хіп-хопу, танго та джаз модерну. Ми це робимо для того, щоб людина могла підібрати той стиль танцю, який їй необхідний. Тобто, ми вважаємо, що через добирання емоційних станів через танці вона може розвиватися. Ліричними відступами дивує дизайнерка Наталія Павлюк. У галереї кав'ярні штука жінка, яка моделює і білизну, і навіть дитячий одяг, презентувала першу персональну виставку живопису. Вона закінчила кафедру моделювання в академії мистецтв, брала участь у київському показі погляд в майбутнє та в конкурсі промислової моди у лодзі. Однак повернулася до фарб, малює навіть без пензля тюбиком. Пишеться миттєво на другий день. Вже по тому полотнути не можеш писати, бо воно. Bude taka kasza. Їдемо знову брати тустань на фестивалі середньовічної культури, що розкинеться на скелях в селі Урич. Знову можна буде спробувати себе у ролі лицаря. Тут навчатимуть військові справи, продаватимуть зброю, даватимуть майстер-класи танців. Вже традиційно до світанку показуватимуть фільми з кінолева. а Також нові стрічки про музей, дослідження та обороноздатність фортеці. Розважатимуть усі гурти Юрий Кінгс енд Кінксенбеґерс, Ойкумена, Бенд та дивні. А вночі штурм фортеці та лазерне шоу. Кожен глядач, зайшовши на територію, отримує якусь роль зможе стати там чи ковалем, чи воїном, чи танцювальником. Буде написана легенда. І коли що він має зробити, тобто це буде така як багатотисячна рольова гра.